Ну шо, пообіщала показать вам три своїх любимих блюда з кабака. Ну, сьодні показую друге, молочна каша з кабака. Я понімаю, що ви всі знаєте це блюдо, ну, через те воно гидше не стає. О, як я варю? Ну, сьодні я варитиму з пшона. Ну, беру десь стакан пшона, вже я його тут промила. Вообще я і з рису варю інколи. Якщо чесно, я не можу сказать, що мені щось добріше, чи з рису, чи з пшона. Ну, добра і та, і та. Ну, сьодні щось мені схотілося з пшона. Стакан пшона, ну, промитого. О, тоді беру кабака так порізаного, десь із півкіла, не знаю, може, тут грамів 600. Ну, висипаю. Я прямо все засипаю зразу. То, що я коли, знаю, ще морочила голову, отдельно тушила кабак, ну, варила сперва пшоно з молоком, тоді в кінці добавляла оцей тушений кабак, а тоді подумала, на що я буду морочить голову, якщо я можу все його зразу загрузить. Ну і хай собі вариться. І літро молока так наливаю. І тепер ставимо на плиту, і хай собі вариться. О, в принципі, це і все рецепт. Ну, варю я його десь до часу, може, минут 50, пробую. Якщо крупа вже так ловкенько розварилась, ну, що вже вона стала така м'якенька, ну, то значить, вже каша готова. Ну, в кінці ще трошки присолюю, о, сахарю, ну, я десь ложок 4-5 на таку кількість кладу, а ви дивіться по вкусу. Якщо ви любите солодше, то кладіть більше сахарю. Ну, і ще, може, тоді добавляю водички. Ну, то що вона так тоже може загустіть. О, тоже вже регуліруйте по своєму вкусу. Якщо хочете, щоб рідша каша була, то добавляйте більше води. Ну, якщо хочете, щоб густіша, то менше води. І отака кашка получилась, дивіться, жовтенька, пахущенька. Ну, я тут такі невеличкі кусочки кабака ще не порозварювались, ну вони вже всьо равно м'якенькі. Ну, і по густоті хороша, не рідка і не густа. Ну, така, що якраз бери насипай, ну, і сідай їсти. Кусочок масличка зверху і пожалуйста.